Усе в нашому світі складається з клітин. Сьогодні ми поговоримо про рослинну клітину. Основною за об'ємом частиною клітини є цитоплазма. Цитоплазма становить основу всіх клітин. Її складовими є цитозоль, органели і клітинні включення. Цитоплазма являє собою напівпрозору рідину, в якій містяться інші органели. Цитоплазму оточує клітинна мембрана. Клітинна мембрана являє собою зовнішню оболонку живої клітини, яка відокремлює цитоплазму клітини від навколишнього середовища. Вона складається з двох шарів ліпідів, також містить білки і вуглеводи. Навколо клітинної мембрани простяглася целюлозна клітинна стінка. Клітинна стінка – це досить твердий шар, що оточує клітину. Вона розташовується за межами клітинної мембрани та забезпечує додаткову підтримку і захист. Клітинні стінки знайдені у бактерій, архей, грибів і рослин. Найбільшою органелою рослинної клітини є вакуоля. Вакуоля – порожнина в клітині, заповнена клітинним соком і оточена мембраною – тонопластом. Речовини, що містяться у клітинному соку, визначають величину осмотичного тиску і тургор клітинної оболонки. Ядро є найважливішою органелою усіх клітин. Ядро – це округла органела, яка керує усіма процесами життєдіяльності клітини та в якій зберігається спадкова інформація. Ядерце розташовано всередині ядра на рівні з каріоплазмою і хроматином. Ядерце є не менш важливою органелою, ніж інші, бо є місцем утворення рибосом. Ендоплазматична сітка складається із системи дрібних вакуолей і канальців, які з'єднані між собою. Ендоплазматична сітка здійснює синтез ліпідів і деяких полісахаридів. Основною її функцією є синтез білків. Також на відео ви можете спостерігати хромопласт, нефотосинтезуючий яскраво забарвлений пластид у рослини. Розвивається переважно з хлоропластів, зустрічається у яскраво забарвлених частинах рослин. Хлоропласти – це тип пластид, органели, знайдені в клітинах рослин і деяких водоростях, що не відносяться до рослин. Хлоропласти поглинають сонячне світло і використовують його разом із водою та вуглекислим газом для отримання енергії для рослини шляхом фотосинтезу. Мітохондрії – це двомембранні органели, наявні у більшості клітин еукаріот. Мітохондрії іноді називають клітинними електростанціями, тому що вони перетворюють молекули поживних речовин на енергію у формі АТФ через процес, відомий як окисне фосфорилювання. Комплекс Гольджі або апарат Гольджі – одномембранна органела, що є переважно в еукаріотів. Її основною функцією є сортування утворених в клітині молекул, упорядкування їх у пухирці, оточені мембраною. Лізосома – це одномембранна органела, що містить гідролітичні ферменти і виконує функцію внутрішньоклітинного розщеплення макромолекул. Лізосоми беруть участь у роботі травних вакуолей і мають вигляд пухирця, який оточений одинарною мембраною.